Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Це вас хвилює», як завжди, по середах у прямому ефірі на порядку денному «Соціальні питання». Я рада вітати нашого гостя Андрій Володимирович Мошолончук, заступник начальника територіальної державної інспекції з питань праці у Миколаївській області і начальник відділу. Вітаю вас в нашій студії. Говорити ми будемо про роботу інспекції. Наша минула зустріч з начальником інспекції Наталією Тітовою була дуже плідна. Були дзвінки телефонні, були, як я знаю, вже після нашої програми звернення до інспекції. Вони у стадії вирішення, будуть над ними працювати. Якщо у вас виникнуть питання до нашого гостя, будь ласка, телефонуйте протягом наступних двадцяти шести хвилин за номером телефону сімдесят шість дев'яносто два сорок два. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, слухайте нас і беріть цікаву та корисну інформацію з нашої розмови. А ми ж продовжуємо і, Андрію Володимировичу, давайте нагадаємо. Не всі дивилися <laughs> минулу програму, тому давайте нагадаємо. Територіальна державна інспекція з питань праці. Що це за орган?
Значить, Територіальна державна інспекція з питань праці в Миколаївській області є територіальним органом Державної інспекції України з питань праці, на яку покладено функції здійснення контролю та нагляду за додержанням законодавства про працю, зайнятість, загальнообов'язкове державне соціальне страхування відповідно на території Миколаївської області, міста Миколаєва. Е,
Давайте поговоримо. Ми говорили в минулій програмі з Наталією Володимирівною про, ну, загальне, так, загальні функції, загальні завдання, які покладені на співробітників інспекції. А от скільки у вас відділів і чим конкретно там кожен з них займається, чи якісь там, давайте візьмемо один-два найважливіші?
ну, найважливіші два відділи – це відділи контролю за додержанням законодавства про працю на рівні міста Миколаєва mm-hmm. і на рівні районів Миколаївської області. Функції зазначених відділів вони тотожні, тобто співробітники зазначених відділів здійснюють перевірки підприємств, установ, організацій як на рівні міста Миколаєва, так і на рівні районів Миколаївської області за відповідною тематикою додержання законодавства про працю, соціальне страхування, зайнятість і інші питання за зверненням громадян, які покладені відповідно на інспекцію з праці.
От щодо роботи зі зверненнями. Я так гадаю, що Перевірки бувають, я так думаю, я знаю, що бувають планові, так, бувають позапланові, і бувають такі перевірки, які от просто горить, людина звертається, дійсно проблема якась там дуже складна.
Позапланові.
І е, як е, механізм от цих перевірок відбувається?
Відповідно до чинного законодавства, яке врегульовує діяльність всіх контролюючих органів, в тому числі інспекцій з питань праці, перевірки дійсно поділяються на планові та позапланові перевірки. Що стосується позапланових перевірок, їх, якщо загалом обрахувати, питома вага їх значно більша, ніж планових перевірок. Чому? Тому що це, як правило, безпосередньо в інспекції праці в Миколаївській області це позапланові перевірки, викликані зверненнями громадян. З найбільш актуальніших питань це питання оплати праці, розірвання трудового договору, надання відпусток, виплати допомоги з тимчасової втрати працездатності.
З чим частіше звертаються люди? Не виплачується заробітна плата, якісь проблеми з наданням відпустки? Що?
Найбільш актуальнішими питаннями на сьогоднішній день є питання заробітної плати, її невиплата, виплата тіньової заробітної плати, питання оформлення трудових відносин в суб'єктах господарювання не тільки, скажімо, в малому бізнесі, у приватних підприємців, але й в юридичних особах. Питання невиплати допомоги з тимчасової втрати працездатності також одне з актуальних питань. Скажімо так, найбільш актуальне питання – це питання оплати праці.
Мгм.
Все, що з нею пов'язане.
Можна якісь конкретні примери, приклади, тому що, ну, я розумію, що не будемо ми говорити, може, там про когось погано, так, <laughs> конкретно там називати е, прізвище керівників, ну, може, не будемо. Але ж, може, в якійсь галузі ця проблема найболючіша?
Якщо мову вести про оплату праці, то галузь найбільш проблемна, ну, наприклад, на рівні міста Миколаєва, це промисловість і державної форми власності. Це відомі всім підприємства в місті Миколаєві. Що стосується наступної такої ланки, як, з якими питання звертаються громадяни, то це сфера неукладення трудових договорів з найманими працівниками. Це найбільш поширено в сфері торгівлі.
Мгм.
Як на рівні міста Миколаєва, так і на рівні Миколаївської області. Суб'єкти господарювання, які займаються оптово-роздрібною торгівлею, там найбільш поширене таке явище, як залучення до роботи без оформлення трудового договору. Відповідно, і з цього і наслідки численні звернення громадян з цього приводу. От таким чином.
А які успіхи є? Тому що, ну, пере-, ну, виїхали, ну, перевірили, так, ну, сказали, що, ну, так не можна робити, а потрібно робити отак, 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 згідно законодавства. Далі. Ви маєте якийсь вплив на людей, яким ви видали припис, чи, може, там склали протокол, так, де зафіксовані оці порушення. Далі, якщо, ну, будемо брати так, якщо не виконують, от злісно не виконують, що ви можете зробити?
Звісно річ, законодавством визначений механізм роботи Державної інспекції праці, він називається порядок проведення перевірки. Зазначеним порядком проведення перевірки передбачено перелік документів, які державний інспектор праці, незалежно від виду перевірки, складає по її результатам. В будь-якому випадку, коли проводиться перевірка, інспектор складає акт перевірки, в якому фіксує недоліки, порушення, як їх можна окреслити. Якщо інспектор виявляє порушення законодавства про працю, він обов'язково вносить припис роботодавцю. Припис державного інспектора праці – це є саме той інструмент, за допомогою якого роботодавець зобов'язаний усунути виявлені недоліки в роботі і поновити порушення трудова працівника. Одночасно з цим припис не є просто документом, який просто виданий і лишається безконтрольним. Це підконтрольний документ. За невиконання припису законодавець встановлює адміністративну відповідальність у вигляді штрафу. І дуже добре, що у нас більша частина роботодавців, які отримують приписи про усунення порушень законодавства, вони все ж таки їх виконують і сумлінно ставляться до вимог закону. Є безпосередньо, я вибачаюсь, є і роботодавці, які не завжди виконують такі вимоги.
А чи так. А от ті, які не завжди, от я хочу зрозуміти, і думаю, що телеглядачам також буде це цікаво. Ну, якщо от злісно не виконують, от що ви можете зробити, до кого звернутися, чи може от якісь у вас важелі впливу є у самої інспекції?
Важель, не зрозумів.
Там закрити таке підприємство, так, зробити їм веселе життя, щоб вони
Інспектор праці, ну, закрити, закрити ми не маємо. Життя і так веселе.
зробили так, як потрібно, згідно законодавству, а не просто як їм хочеться.
Так. Я зрозумів. Я зрозумів. Важелі впливу є. Я вже назвав один з них, це притягнення до адміністративної відповідальності відповідальних посадових осіб, які не виконують приписи інспекції праці, ігнорують їх. Накладається адміністративне стягнення. Воно немаленький розмір, його мінімальний штраф вісімсот п'ятдесят гривень, максимальний тисяча триста п'ятдесят.
А яка сума? Угу.
І
Це безпосередньо з керівника.
це керівника. Це з керівника.
Угу. Це його власні гроші, з якими не дуже хочеться.
Це не підприємство, це його власні кошти, його, з його заробітної плати або з його інших джерел.
Так. Угу.
Але це його персональні кошти, це не штраф на юридичну особу підприємства.
І розлучатися з ними не дуже хочеться, не завжди хочеться.
Не завжди хочеться. Саме так. Да.
Зовсім не хочеться.
Саме так.
Так.
І наступний важіль впливу, якщо мову вести про системних порушників і ті, хто злісно ухиляється від виконання, в інспекції є повноваження направити матеріали перевірки до правоохоронних органів з метою вирішення питання про кримінальну відповідальність посадових осіб підприємств.
Ага.
Кримінальна відповідальність, відповідно до чинного законодавства, вона наступає не тільки за невиплату заробітної плати працівникам, Є в Кримінальному кодексі норми, які передбачають відповідальність кримінальну за грубе порушення законодавства про працю, за незаконне звільнення працівників, за одноразове грубе порушення угоди про працю, за незаконне звільнення особливої категорії працівників, наприклад, як неповнолітні, вагітні жінки і таке інше. Тобто важелі впливу є, і вони, вони працюють. Ці матеріали, якщо є підстави, то ми їх відповідно направляємо.
Чи багато разів, чи часто у суді ви виграєте все ж таки справу?
Ну, справа в тім, що ми не є безпосередніми учасниками судового процесу.
Тобто у вас власної юридичної служби немає?
У нас є юрист, який виконує свої посадові обов'язки, да, він представляє інспекцію, адже суди в будь-якому у нас випадку виникають, тому що інспекція як орган владних повноважень, вона видає документи, і інколи суб'єкти господарювання не згодні, це нормальне явище.
Угу. Який представляє? Угу. Угу. Так. Угу.
Вони звертаються до суду, щоб доводити правомірність або навпаки. Практика судова, вона відповідно дуже різна. І суди, їх три інстанції. Тому, якщо говорити про безпосередньо на рівні Миколаївської області, то вона в цілому позитивна. Суди підкреслюють, підтверджують правомірність висновків інспектора праці за результатами перевірок, навіть якщо суб'єкт господарювання їх оскаржує. Ми приймаємо участь в засіданні і доводимо те, що висновки, які підкріплені законодавством України та матеріалами відповідних перевірок. І
А от там за останні, може, п'ять-десять років, там уже за останні там рік чи два, чи було як, чи була якась справа така, ну, дуже резонансна для вас, для вашої інспекції, там, де ви одерж-, одержали перемогу, так, і вам приємно про це <laughs> розказати, що ви допомогли людям все ж таки добитися справедливості? Можна розказати?
можна розказати про таку справу.
Є таке, так?
Така справа є, вона стосується, я не буду називати підприємство, це державне підприємство, в якому високий рівень заробітної плати, і обставини склалися на підприємстві таким чином, що умови колективного договору, ну, не завжди виконувались по відношенню до всіх працівників.
Ага. Так.
Позиція адміністрації підприємства була відповідно своя, позиція профспілкового комітету була своя, і вони не могли ніяк дійти згоди. Врешті це призвело до того, що люди почали вже звертатися зі зверненням, вже коли роботодавець не реагує, коли профспілка не може допомогти своїми важелями.